Ми піднялися туди наверх, металодетектором встановили детальне знаходження цієї бойової частини. Було дуже важко, адже коли шахед влучив у вітряк гвинт, то він всередині розсипався. Майже по всій площині гвинта були металеві уламки цього Б П Л А. Металодетектор майже по всій площині подавав сигнали. Після ретельного огляду ми все-таки знайшли місце розташування бойової частини, зробили заміри, також зробили креслення там на місці, на висоті, щоб можна було безпечно зробити отвори по периметру, щоб унеможливити пошкодження нами бойової частини. Ми цю бойову частину демонтували, далі вже спустились на землю і після чого провели вже її подальше знищення.